дві тисячі чотирнадцятий рік, на якій посаді і, власне, як ви сприймали ті новини, які були з Криму, потім Донбас?
У дві тисячі чотирнадцятому році закінчив якраз академію, Національну академію оборони. двадцять третього червня це був випуск. Я закінчив золотою медаллю. Як би то не було парадоксально, це неможливо повірити, але я був єдиний золотий медаліст, єдиний командир бригади, який закінчив навчання.
Угу.
І мені не було місця, мене ніхто ніде не брав, тому що мене необхідно було ставити на якусь вищу посаду, чим командир бригади, а в ті часи це було майже неможливо.
Все було зайнято, так? <laughs>
Да, звісно, це було зайнято. І якраз той випадок, коли війна круто змінила мою долю, до мене звернувся один з генералів, який вже на сьогоднішній день, на жаль, покійний, і запропонував мені посаду, каже, тебе все одно, каже, ніхто не забере. Каже, я тебе, каже, беру, каже, але є одне не, каже, треба відразу їхати на фронт. Кажу, я згоден. <laughs> Я погодився відразу і потрапив в колектив, який буквально через чотири доби ми отримали зброю, боєприпаси і поїхали. Перша моя посада була фактично після розподілу в академію заступник керівника сектору С.
Угу.
От ми потрапили в Дебальцево, в Дебальцево, кажу, потрапили в Краматорськ, але нас відразу попередили про те, що є дуже там обмежена кількість часу, ми маємо там відпрацювати планувальні документи і убути, і розгорнути такий же командний пункт, тільки ну, в такому на сьогодні відомому населеному пункті, який називається Дебальцево. Так я туди, в принципі, і, і потрапив, про що по сьогоднішній день, ну, звісно, не жалію.
Угу. Ви знаєте, ви свого часу, коли з АТО вже стало О Е С, ви доволі тривалий час були заступником командувача О Е С і керували штабом. Ну, побутує така думка, да, що штабісти – це люди, які сидять і тільки перекладають папірці. А можете трошечки розказати про цю професію? Як у вас складалося з цією посадою?
Ну, я дивись, у мене складалося все по-чесному. Тобто я прийшов на цю посаду вже, ну, маючи такий, ну, досить, скажімо так, досвід, ну, не, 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 не слабий.
Досвід.
І я думаю, що на той час Віктор Миколайович Муженко, ну, свідомо поставив мою персону, якби свідомо на цю посаду, і ми разом з Сергієм Івановичем Наєвим планували цю операцію, яка отримала назву Операція Об'єднаних Сил. Я скажу, що не все так просто. Чому? Тому що під цю операцію було, був опрацьований і закон про особливості національної
Угу.